На Львівщині запровадили віялові відключення світла. Чи збільшився попит на свічки, ліхтарики та батарейки? Біля львівського органного залу, де розпочали облаштування транспортного хабу, виявили рештки людських кісток. Мережа кав'ярень із Харкова релокувала частину бізнесу до Львова. У закладах малюють портрети відвідувачів на горнятках.
На Львівщині почалися віялові аварійні відключення світла. Від планових вони відрізняються тим, що їхній початок та тривалість важко спрогнозувати. Але у Львівобленерго вже створили приблизний графік.
Всі жителі Львівщини, вони будуть поділені на чотири групи. І графік, коли, в який день, яка година для тої чи інакшої групи буде застосована, вже в нас на сайті. А ми доробляємо сервіс пошуку, в якій конкретній групі буде людина, чи в першій, чи в другій, чи в третій, чи в четвертій. Відповідно, вона може зайти до нас на сайт, глянути, в якій годині буде відім... теоретично відімкнута його група, і якось зорієнтуватися, коли не буде електроенергії.
У Львівобленерго повідомляють, що кожне відключення світла триватиме близько чотирьох годин. Це допоможе запобігти аваріям на мережі. Ми запитали львів'ян, як вони готують свої оселі до перебоїв з електрикою і що купують на випадок аварійних відключень.
Економлю світло, звичайно, там ті, от, що вони рекомендують ті години вечором і зранку. Та й все. Ліхтарики, ну, маю такі з собою маленькі, як йду вечором, щоб було видно все.
Свічки закупив я ще тижні два тому. В принципі, в гуртожитку в моєму тепло. Коли нема світла, ми збираємо всі в одній кімнаті, їмо, спілкуємося.
Ми вже закупили ліхтарики, е- свічки такі, ну, по мінімальному. А так то павербанки просто завжди заряджені, щоб була можливість зарядити телефон для зв'язку.
Тим часом в одному з найбільших мережевих магазинів Львова кажуть, що наразі ліхтарики, свічки та павербанки є, хоч попит на них суттєво зріс.
Товару достатньо, тобто нема дефіциту товару, тобто полиці повні, є в асортименті з найдешевшого до найдорожчого, тобто є що вибрати любому споживачові. Динаміка до аналогічного періоду минулого року, наприклад, на павербанки зросла в двадцять два рази, на свічки в три-чотири рази.
А мешканцям, щоб дізнатися, чому в їхніх оселях немає світла, потрібно зайти на сайт Львівобленерго. Щоб визначити, до якої групи належить ваша адреса, потрібно натиснути на посилання і завантажити таблицю з переліком. А далі звірити за номером групи, у які години варто очікувати відключень електроенергії. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
За минулу добу до Львова двома евакуаційними потягами із зони бойових дій доправили сто сім людей. До Перемишля із Львівщини чотирма потягами вирушило п'ятсот тридцять вісім людей. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Через пункти пропуску у Львівській області двадцять п'ятого жовтня з України виїхали шістнадцять тисяч дев'ятсот сорок п'ять людей. На в'їзд оформили чотирнадцять тисяч двісті дев'яносто сім українців. Сповіщень про повітряну тривогу на Львівщині не було.
Сьогодні у Львові попрощалися із захисником України Тарасом Подібкою. Чоловік львів'янин служив у лавах окремого президентського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького. У мирний час працював електромонтажником. Із дві тисячі дев'ятого року був провідним інженером електрозв'язку міського центру інформаційних технологій. У дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках брав участь в АТО. Захищав Україну у складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. На початку повномасштабного вторгнення Росії повернувся до лав вісімдесятої бригади. Тарас Подібка загинув двадцять першого жовтня. Йому було сорок років.
Втрати російських військ станом на двадцять шосте жовтня. Особовий склад – близько шістдесяти восьми тисяч дев'ятсот осіб. Танки – дві тисячі шістсот двадцять вісім одиниць, бойові броньовані машини – п'ять тисяч триста п'ятдесят одна одиниця, одна тисяча шістсот вісімдесят шість артилерійських систем, триста сімдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, сто дев'яносто два засоби протиповітряної оборони, двісті сімдесят один літак, одна тисяча триста сімдесят дев'ять безпілотних літальних апаратів, двісті сорок вісім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі сімдесят шість одиниць, спеціальна техніка – сто сорок дев'ять одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збито триста п'ятдесят крилатих ракет. Слава Зе Се У!
У Львові правоохоронці затримали очільницю благодійного фонду та місцевого жителя. За версією слідства, вони сприяли виготовленню фальшивих медичних довідок для виїзду військовозобов'язаних за кордон. Про це повідомили у прокуратурі Львівщини. За такі підроблені медичні довідки підозрювані вимагали п'ять тисяч доларів С Ш А, йдеться у повідомленні прокуратури. Слідчі дії тривають. Після їх завершення затриманим оголосять підозру та оберуть запобіжний захід.
Ось тут під час ремонтних робіт з облаштування схилу біля органного залу знайшли кістки. Тож наразі роботи призупинили. Ремонт тут проводили з кінця серпня. Цього тижня на місці робіт знайшли кістки.
Станом на зараз виявлено там захоронення, є кістки, знайшли, запросили рятувальну археологічну службу. Вони ці всі елементи взяли на дослідження. Ми з ними заключаємо договір для подальшого супроводження роботи по проекту.
На місце знайдених кісток уже виїжджали археологи і зафіксували на місці ремонтних робіт людські останки. Фахівці припускають, що це поховання часів, коли тут при церкві було кладовище.
Ті людські останки, тобто фрагменти черепів, довгих берцових кісток, там інші людські кістки, вони були в перемішаному стані. Тобто ті поховання довкола костелу Марії Магдалини були зруйновані, очевидно, земляними роботами там На початку двадцятого століття, коли влаштовували підпірну стінку, там робили той з'їзд попри, попри костел.
Історик Іван Сварник розповідає, у Львові до кінця вісімнадцятого століття при кожній церкві був цвинтар, тому знайдені кістки можуть належати до поховань того часу.
Мова йде про костел Марії Магдалини з монастирем при ньому. І навколо будь-якого сакрального об'єкта, а це костел тисяча шістсотого року закладений, тобто на ньому, навколо нього функціонував цвинтар. Коли прийшли австрійці, вони в першу чергу подбали про санітарний стан міста, і уряд видав розпорядження магістратам, відповідно львівський магістрат до міщан, про перенесення всіх цвинтарів з території міста поза місто. І всі ці маленькі цвинтарі були ліквідовані. Однак ясна річ, що всіх поховань не можна було ідентифікувати і перенести, і частина цих останків лишилася в землі. І зараз в будь-якій прилеглій до колишніх святинь території обов'язково при будь-яких роботах земляних ми можемо натрапити на людські рештки.
Роботи з облаштування підпірної стінки планують відновити уже під наглядом археологів. Якщо будуть знову знайдені рештки, будівельні роботи призупинять і археологи будуть їх фіксувати і досліджувати. Ремонтні роботи сподіваються завершити до кінця року. На місці аварійної стінки їх мають зробити пологий зелений схил і громадський простір. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини Суспільне Львів.
Львівські лікарі врятували новонародженого хлопчика, який не міг самостійно дихати. Про це повідомляє перше медичне об'єднання Львова. Арслан, син кримської татарки, потрапив до реанімації через дві години після народження. Він народився в одній із лікарень Львова передчасно, із вагою лише один кілограм чотириста дев'яносто грамів. У жінки була важка вагітність і медики боролися за життя дитини шість днів.
Прокинулася з сильним болем в потилиці, поміряли тиск сто шістдесят п'ять на сто. Я подзвонила одному лікарю в консультацію, вона сказала, дзвоніть на Мечникову тому лікарю, який буде вас далі оперувати, дивитися. Подзвонила, і відповідь була одна, тобто збирайте речі, їдьте, лягайте. І вже тиждень мене, півтора тижні потримали в лікарні, намагалися відтягнути до тридцять шостого тижня вагітність, але оскільки наслідки були не дуже позитивні, зробили операцію на тридцять четвертому тижні.
Арсланчик поступив до нас зовсім маленьким, новонародженим, поступив у віці дві години, поступив у важкому стані, бо був перевезений нашою бригадою неонатальної з пологового будинку відразу в відділення інтенсивної терапії, бо потребував і дихальної підтримки, і ретельного спостереження, бо дитинка недоношена.
Тетяна Ніколіна прийшла на огляд до свого сімейного лікаря. Розповідає, окрім потреби, намагається ще профілактично відвідувати лікаря двічі на рік.
Виникають якісь потреби серцеві, я діабетик, Тому ходжу. Лікуюся, скільки, наскільки можу. Таблетки виписують, від діабету дають таблетки безкоштовні, а все інше мусимо купляти. Маємо, хочу ще жити.
Також до лікаря прийшов дев'ятирічний Захар. Після огляду у офтальмолога йому порекомендували вправи для очей.
Виявив проблеми десь тиждень тому, е, ну, з зором, тому що в мене зір не сто відсотків, а дев'яносто шість відсотків.
І в даний час дитина ходить саме кожен день на покра... ну, на різноманітні вправи, які покращують зір. Вже стикалися з старшим сином, вправи досить допомагають і періодично раз на півроку, на рік ходять для покращення, щоб зразу ж таки не вдягати окуляри і щоб очі не звикали.
За словами сімейної лікарки Ольги Гродзік, наразі пацієнти, які через війну були за кордоном та повертаються, не відкладають медичні огляди.
Вони дуже активно приходять, я б навіть сказала, що їх стало в рази більше. Наприклад, людина з іншого кінця міста їде до мене на огляд. Тут почалася тривога. Вона мені телефонує або пише, там, я сьогодні не буду, бо, напевно, я не попаду. І думаю, ну все вже не прийде. Дивлюся, через два дні записалася знову, бо ми ж бачимо ці огляди.
За словами лікарки, щорічний медичний огляд може попередити виникнення цукрового діабету, захворювань серцево-судинної системи, онкології та інших хвороб.
Дуже актуальним у профілактиці є вакцинація. Тобто вакцинація від дуже багатьох захворювань. Ну, найактуальніше – це вакцинація від коронавірусу, на другому місці вакцинація від сезонного грипу і решта вакцинація по віку, як дітей, так і дорослих.
Профілактичний огляд складається з аналізу крові, визначення рівня глюкози, загального аналізу сечі, електрокардіограми, флюорографії або рентгену та діагностики онкології. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Мережа кав'ярень із Харкова релокувала частину бізнесу до Львова. Привезли рецепти кави та впровадили у львівських закладах традицію малювати портрети відвідувачів на горнятках. Художниця Альона Сосонна теж переїхала із Харкова. Малює, сидячи за столиком або за раритетним роялем посеред кав'ярні. За день, каже, виходить до п'ятдесяти зображень. На кожен малюнок витрачає різну кількість часу.
Дивлячись від того, чи клієнт поспішає. Тобто це може бути від хвилини до п'яти, чи може навіть десяти, якщо воно сіло, і мені хочеться, наприклад, додати більше деталей. Ти бачиш людину, і у кожної є якісь свої характерні риси, які її виділяють серед інших. Тобто ти це бачиш, і ти робиш акцент саме на цьому.
Дякую вам дуже. Дякую. Я тут поруч працюю, фактично тут кожен другий день або навіть з дівчатами ми приходимо, замовляємо каву і беремо на роботу з собою. Це в нас друга або третя наша таке портрет, власне, наші співробітники. Ми так потрошку і назбируємо. Так дуже цікаво, в нас є спеціальна поличка, і ми так кожного разу їх складаємо. <laughs> Будемо мати на пам'ять.
У середині лютого вони ще встигли відкрити кав'ярню на Харківській Салтівці.
У Харкові крайня локація, яку ми відкрили, була відкрита десятого лютого за два тижні до початку війни. Ми приїхали, зараз вона не працює. Ми приїхали у Львів, два місяці ми чекали два-три тижні, що щось вирішиться. Нічого не вирішилось. І ми самі вирішили, що потрібно діяти.
Ростислав Чечин каже, з Харкова нічого не перевозили і у Львові все починали з нуля. Лише перевезли традицію малювання.
Ми дуже переживали, коли відкривали першу локацію, бо у Львові велика конкуренція. Львів'ян не здивувати кавою, вибагливий споживач. Тому ми, у нас була така фішка, і у Львові вона дуже гарно зайшла.
Зараз мережа налічує шість кав'ярень у Львові та сім у Харкові. Під час відкриття наступного свого закладу у Львові харків'яни збиратимуть гроші для придбання дрону для військових. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.